Знову плаче громада, знову кривавими сльозами вмивається серце, бо ми знову стоїмо біля свіжої козацької могили. І знову розуміємо, що ці слова втрачають сенс і даються вони надзвичайно важко. Тому що ніякими словами не описати те, що сьогодні в останню путь ми провели справжнього козаролюгу, справжнього українця. На жаль, доля не була дуже прихильною до нього з молодості. Йому випали нелегкі випробування, але найголовніше, що ми можемо зараз сказати, що в будь-яких умовах і в цих умовах він зберіг найголовніше. Він зберіг собі людину. Він не озлобився, він не став злим на увесь світ, він прийняв свою долю і продовжував жити. І для багатьох із нас, із вас, він став справжнім товаришем, справжнім другом. І коли прийшла чорна година випробувань, виявилося, що ви всі для нього рідні, що у нього величезна рідня. Бо за цю рідню, за всіх вас, за всіх нас він встав і стояв там, де не витримував бетон і плавився метал. І нічого не змогло зламати його дух, але його слабке земне тіло зламало російське залізо. Дякуємо тобі. Прости нас, що не вберегли, і прийми нашу найглибшу вдячність за те, що ти вберіг нас. Будуть світанки, будуть заходи сонця, буде Україна завдяки тобі і таким, як ти. Його дух і душа його приєдналась до небесного воїнства, а тіло його прийме земля, яка стала для нього рідною. Слава козаку Андрію! Слава Україні!
Героям слава!